На дворі у нас осінь. Я знімала вам відео, вже показувала, що я сію гірчицю в малині, але не тільки в малині. Я її сію іще на тих грядках, де в мене був урожай. Тут, де я посіяла гірчицю, в мене була картопля. На слідуючий рік я буду садити інші культури тут. Ну, для удобрення землі я посіяла гірчицю. Так, зорала я свою гірчицю.
Я свою землю удобрюю не лише гірчицею, а ще і компостом. Я виділила собі місце для компостної ями. Наповнювати компостну яму потрібно скошеною травою, листям, харчовими відходами. Вони сприяють і пришвидшують процес перегнивання, наприклад, лушпиння із моркви, картоплі, буряка і так далі.
Кидаємо усе на протязі всього сезону.
Засипаю сюди зверху землі, можна попіл кидати, і поливаю водою. Можна додати до води бактерії, які пришвидшать процес перегнивання. Є викопують спеціальні компостні ями або обгоражують чим-небудь, або спеціальні ємкості, щоб робити компост у них. І в мене нічим не обгороджено. Не рекомендується сюди кидати гілки дерев та кору, так як вони довше перегнивають. Перегній можна отримати через півтора-два роки, в залежності, що ви накидаєте. Якщо це тільки будуть перегниті овочі або фрукти, то перегній отримаєте швидше, листя, що швидше перегниває.
Коли скосюєте траву, теж можна кидати.
У цьому субстракті є макро- і мікроелементи, які пришвидшують ріст вашої рослини. Отакий отримала я компост. Він не такий рихлий, дуже гарний, дуже корисно підкинути його під різні рослини, кущі, дерева. Можна навіть квіти піддобрювати ним. Я навіть використовую, коли вирощую розсаду. Цей перегній для тих, хто хоче займатися органічним землеробством. Хоча, окрім цього, є ще багато різних видів підживлення рослин. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку та нажати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.